Ви вже задумувалися, що той комфорт, якого ви так прагнете, може бути саме тією в'язницею, яка не дає вам жити життям своєї мрії. Так, те, що ви називаєте безпекою, може бути найбільшим злодієм ваших мрій. Здається парадоксальним, правда? Але істина проста: якщо ви не навчитеся змушувати себе виходити за межі комфорту, ви ніколи не досягнете неможливого. Є ключовий момент, який повинні зрозуміти всі, хто прагне досягти чогось незвичайного: ніщо грандіозне не народжується в зоні комфорту. Коли ви оточуєте себе тим, що вже знаєте, тим, що вже опанували, ви можете відчувати хибне відчуття безпеки, але ця безпека – це саме та в'язниця, яка заважає вам зростати. Комфорт солодкий, але також підступний, бо він занурює розум у стан пасивності, який заважає мріяти, діяти та перевершувати себе. Життя ніколи не запропонує найвищих нагород тим, хто відмовляється платити ціну дискомфорту. Коли я говорю про те, щоб змусити себе вийти з зони комфорту, я не маю на увазі маленький, випадковий чи частковий рух. Я говорю про свідомий акт сміливості, про тверде рішення, яке кидає виклик вашій власній природі. Бо розум, природно, прагне того, що легко, того, що не вимагає зусиль. Але саме в цей момент ви повинні взяти контроль над ситуацією і сказати собі: я піду далі, навіть якщо боляче, навіть якщо здається неможливим, навіть якщо мій розум намагатиметься мене переконати зупинитися. Цей момент, ця мить, коли ви змушуєте себе зробити крок за межі звичайного, є вододілом між людьми, які залишаються в середньостатистичній сірості, та тими, хто досягає незвичайних результатів. Дивіться, всі чоловіки та жінки, які залишили свій слід в історії, розуміли цей закон. Жоден з них не досяг великих звершень, живучи в безпечному та передбачуваному середовищі. Подумайте про Томаса Едісона, який зіткнувся з тисячами невдач, перш ніж запалив першу електричну лампочку. Кожна невдала спроба була емоційним та фізичним дискомфортом, але він перетворив цей дискомфорт на паливо. Подумайте про Авраама Лінкольна, який програвав вибори, зазнавав численних відмов та зазнавав поразок, які змусили б будь-кого іншого здатися. Але він використовував кожне падіння як тренувальне поле для розуму, доки не став достатньо сильним, щоб вести націю в часи війни. Або ж розгляньте Махатму Ганді, який залишив комфорт відносно стабільного життя, щоб зіткнутися з переслідуваннями, ув'язненням та приниженнями. Те, що здавалося нестерпним тягарем, він перетворив на важіль, щоб рухати мільйони людей до свободи. А ви?
Ви готові пройти через той самий процес. Бо істина в тому, що дискомфорт – це ціна еволюції. Кожного разу, коли ви ставите себе в положення, коли ви не контролюєте всі змінні, ваш розум розширюється. Коли ви вирішуєте зробити те, чого боїтеся, ви ламаєте невидимий бар'єр, який раніше обмежував вас. Коли ви стикаєтеся з болем дисципліни, ви створюєте в собі ментальну фортецю, яку неможливо зруйнувати жодними обставинами. Це реальність, яку приймають небагато, але яку завжди знали всі великі майстри життя. Дискомфорт – це не ворог, він – таємний учитель зростання. Багато людей проводять життя, тікаючи від того, що завдає болю, від того, що викликає тривогу, від того, що вимагає більше, ніж вони вважають, що можуть дати. Але коли ви тікаєте від дискомфорту, ви тікаєте також від можливості стати тим, ким ви народилися бути. Велич не досягається легко. Потрібно потіти, потрібно втрачати сон, потрібно терпіти критику, стикатися з невдачами та підніматися щоразу, коли життя намагатиметься вас звалити. І в кожний з цих моментів, коли розум кричить відступити, ви повинні навчитися зробити ще один крок. Цей додатковий крок, який більшість відмовляється робити, це те, що відрізняє лідерів від послідовників, досягаючих результатів від мрійників, переможців від тих, хто здається. Змушувати себе відчувати дискомфорт – це, по суті, рішення віри в себе. Це означає, я так вірю в те, ким я можу стати, що не дозволю собі жити, ув'язненим у тому, що легко. Це безмовне, але могутнє зобов'язання перетворитися на того, хто не відступає перед болем і використовує його як сировину для перемоги.
Terms possible.
І коли ви долаєте цю долину, коли ви вчитеся любити процес так само, як і результат, ви стаєте непереможним. Бо неважливо, наскільки складним є виклик, ви вже навчили свій розум витримувати, наполягати та просуватися вперед. Тому пам'ятайте, кожного разу, коли ви відчуваєте дискомфорт, бачте в цьому можливість для зростання. Кожного разу, коли життя ставить вас перед важкою ситуацією, розумійте, що це не покарання, а шанс викувати в собі силу, якої вам ще бракує. Коли ви вчитеся навмисно шукати те, що кидає вам виклик, коли ви перетворюєте дискомфорт на звичку, ви перестаєте бути рабом обставин і стаєте архітектором своєї долі. І саме це рішення, рішення змусити себе вийти з зони комфорту, зіткнутися віч-на-віч з тим, що викликає страх і біль, відкриє для вас двері, які назавжди залишаться зачиненими для тих, хто обирає легший шлях.
Mind can achieve, regardless of how may have failed in the past.
Це ключ. Це різниця. Це закон, який відокремлює звичайне від незвичайного.
Коли я говорю про важливість змушувати себе виходити за межі зони комфорту, я маю на увазі глибокий процес, який не обмежується подоланням зовнішніх ситуацій, але, перш за все, вимагає внутрішньої трансформації. Людина прагне шукати легшого шляху, шляху найменшого опору, бо її природно приваблює відчуття безпеки. Проте саме цей інстинкт тримає її обмеженою, ув'язненою в колі повторень, яке ніколи не приведе її далі, ніж те, що вона вже досягла. Істина в тому, що будь-яке справжнє зростання відбувається поза межами зручності. Подумайте, коли востаннє ви досягли чогось дійсно значущого, не стикаючись з дискомфортом. Відповідь, ймовірно, ніколи. Бо найбільші перемоги в житті вириваються з території труднощів, а не вручаються на полі легкості.
Means, but which
Протягом своєї подорожі я спостерігав сотні успішних чоловіків та жінок і помітив закономірність, яка ніколи не підводить, усі вони змушували себе йти далі, ніж здавалося виносимим. Коли тіло кричало про відпочинок, вони робили ще один крок. Коли розум намагався переконати їх, що це неможливо, вони рухалися вперед, сповнені непохитної віри у свою візію. Це та ціна, яка відокремлює великих від натовпу, готовність сприймати дискомфорт як союзника, а не як ворога. Бо саме в дискомфорті формується характер, шліфується дисципліна і проявляється внутрішня сила. Багато хто вважає, що потрібно чекати на мотивацію, щоб діяти, але це помилка, яка непомітно руйнує мрії. Мотивація – це тимчасова річ, плід зовнішніх обставин. Дисципліна ж народжується зі свідомого рішення залишатися твердим, навіть коли ніщо навколо не спонукає продовжувати. І цю дисципліну можна зміцнити лише тоді, коли ми навмисно ставимо себе в ситуації, які кидають виклик нашим межам. Це як м'яз, якому потрібна вага, щоб рости. Якщо ви не піддаєте себе навантаженню, якщо ви не стикаєтеся з тимчасовим болем зусиль, ви ніколи не розвинете силу, необхідну для підтримки великих досягнень.
Carnegie that I fear
Дозвольте мені бути ще більш конкретним: кожного разу, коли ви обираєте миттєвий комфорт, ви жертвуєте частиною свого майбутнього.
of the world.
Це як обміняти багатий урожай на невелику тарілку їжі. Миттєва винагорода завжди буде незначною порівняно з величчю того, що можна було б побудувати з наполегливістю. Тому змушувати себе стикатися з дискомфортом – це, по суті, спосіб шанувати своє бачення майбутнього.
Practical success causes.
Це проголошення діями, а не тільки словами, що ви не готові жити в посередності, що ви не будете задовольнятися меншим, ніж те, ким ви можете стати. Дискомфорт може мати багато форм. Іноді це тиша самотності, коли ви вирішуєте віддалитися від відволікаючих факторів, щоб зосередитися на своїй меті. В інші часи це відмова, коли ваші ідеї ще не зрозумілі світом.
Це також може бути фізичне напруження довгих годин роботи або ж боротьба з власними страхами. Але в усіх цих сценаріях існує незмінна істина: якщо ви будете наполегливими, дискомфорт поступиться місцем силі, і те, що раніше здавалося нестерпним, стане природною частиною того, ким ви є. Те, що раніше було важким, тепер буде легким. Те, що раніше здавалося неможливим, тепер буде просто ще однією сходинкою, яку ви піднялися. Подивіться, справа не в тому, щоб шукати дискомфорту заради нього самого, а в тому, щоб зрозуміти, що він неминучий для тих, хто прагне зростати. І більше того, він є необхідним. Бо саме в ньому ми вчимося долати слабкості, які утримують нас у полоні. Кожна подолана трудність – це можливість звільнитися від внутрішнього обмеження. Кожного разу, коли ви опираєтеся спокусі легкого шляху, ви зміцнюєте свою волю, а воля – це найбільша сила, якою може володіти людина. Отже, урок простий, але потужний: змушуйте себе проходити через те, що викликає дискомфорт. Не чекайте, поки з'явиться сміливість, бо вона народжується лише в момент дії. Не чекайте, поки зникне страх, бо він ніколи повністю не зникне. Ви можете вирішити діяти, незважаючи на нього, і кожен крок, зроблений у цьому напрямку, буде ще однією цеглиною в будівництві вашої величі. Завжди пам'ятайте, якщо легко, це не перетворить вас, якщо важко, це викує вашу суть. І саме тому дискомфорт – це ваш найкращий союзник на шляху до неможливого. Є величезна сила в тому, щоб змушувати себе проходити через ситуації, яких більшість уникала б за всяку ціну. Коли ви свідомо вирішуєте ставити себе на невідомі та часто незручні території, всередині вас відбувається щось глибоке. Це ніби кожне волокно вашого розуму та тіла пробуджується, змушене відповідати на нову реальність. Те, що раніше здавалося неможливим, починає ставати керованим, не тому, що обставини стали легшими, а тому, що ви стали сильнішими. Кожного разу, коли ви змушуєте себе зробити крок за межі знайомого, ви створюєте більш потужну версію себе, версію, яка не залежить від удачі чи легкості, а від здатності використовувати дискомфорт як паливо для зростання. Саме в цьому незручному середовищі народжуються великі досягнення. Жоден чоловік чи жінка, хто залишив свій слід в історії, не йшов лише безпечними стежками. Усі без винятку повинні були ставити себе в ситуації ризику, невизначеності, страху. Подумайте про Томаса Едісона, який тисячі разів зазнавав невдачі, перш ніж створити лампочку.
Кожна спроба була не лише технічним експериментом, але й випробуванням стійкості розуму, здатності витримувати розчарування, залишатися твердим, навіть коли все навколо кричало, що він повинен здатися. Цей дискомфорт був тією лабораторією, яка викувала не тільки його винахід, але й його велич. І я також навчився цьому протягом свого життя. Були моменти, коли все в мені хотіло відступити, повернутися до знайомого, вчепитися в те, що було безпечним. Але я зрозумів, що саме це поштовх був знаком того, що я стояв перед можливістю зростати.
Consisting in the
Дискомфорт – це показник прогресу. Якщо ви відчуваєте себе комфортно, значить ви стоїте на місці, якщо ви відчуваєте занепокоєння, значить ви в русі.
conceived
І саме цей рух породжує перетворення.
the mind
Але чому більшість тікає від дискомфорту? Бо нас навчили завжди шукати легшого шляху, миттєвого задоволення, зони комфорту. Людський розум за своєю природою намагається економити енергію, захищатися, уникати ризику. Але якщо ви хочете незвичайних результатів, вам потрібно перепрограмувати цей розум. Вам потрібно навчити себе, що дискомфорт – це не ворог, а союзник. Що кожен виклик, кожна перешкода, кожна ситуація, яка викликає страх, є, по суті, замаскованим подарунком, можливістю розширити свої можливості та довести собі, з чого ви зроблені. Простий приклад можна знайти у фізичних вправах. Коли ви піднімаєте вагу, м'яз відчуває біль та напруження. На той момент це здається незручним, але саме цей процес змушує його рости. Той самий закон працює для розуму та життя. Кожного разу, коли ви потрапляєте в ситуацію, яка вимагає від вас максимуму, будь то виступ на публіці, запуск бізнесу, взяття на себе більшої відповідальності чи навіть складна розмова, ви тренуєте свої внутрішні м'язи. Ви розвиваєте стійкість, сміливість, ясність та силу. І чим частіше ви піддаєте себе дискомфорту, тим краще ви будете готові до непередбачуваного. Життя непередбачуване, і рано чи пізно виникнуть складні ситуації. Той, хто ніколи не змушував себе вийти з зони комфорту, у такі моменти ламається. Але той, хто навчив свій розум витримувати, адаптуватися та перероджуватися, знаходить у цих самих труднощах трамплін. Замість того, щоб ставати жертвою обставин, він стає їх господарем. У цьому ключовий момент – не тікати від дискомфорту, а стратегічно його шукати.
Запитайте себе, чого я уникаю, бо це викликає у мене страх чи невпевненість. Саме цим шляхом вам слід йти. Кожного разу, коли ви це робите, ви розширюєте свою зону комфорту. Те, що раніше здавалося неможливим, стає нормою, і тоді виникають нові виклики, підвищуючи ваш рівень життя та результати. Це нескінченні сходи, кожна сходинка яких вимагає дискомфорту, але також дає зростання. Тому ніколи не недооцінюйте силу змушувати себе вийти з того, що комфортно. Саме там ви знайдете свою справжню силу, відкриєте таланти, що спали, відкриєте двері до можливостей, які ніколи не з'являлися б для тих, хто живе в рамках відомого. Дискомфорт – це міст між тим, ким ви є сьогодні, і ким ви хочете стати. І чим швидше ви навчитеся його перетинати, тим швидше досягнете життя, про яке завжди мріяли. Існує правда, яку багато хто уникає бачити: життя не винагороджує тих, хто живе на автопілоті, повторюючи одні й ті ж дії та шукаючи лише безпеки. Навпаки, найбільше зростання, найбільші перемоги та справжня трансформація відбуваються, коли ми наважуємося стикатися з дискомфортом. Саме на цьому невизначеному ґрунті ми відкриваємо, хто ми насправді та наскільки далеко можемо зайти. Тікати від труднощів – це все одно, що будувати замок на піску, спочатку він може здаватися міцним, але при першому вітрі розея сиплеться. А стикатися з дискомфортом – це як зводити фортецю на скелі, міцну, тверду та готову протистояти будь-якій бурі. Я хочу, щоб ви поміркували, скільки разів ваш розум намагався переконати вас зупинитися, почекати правильного моменту, залишитися там, де все здається безпечним. Цей інстинкт самозбереження природний, але це також невидима в'язниця, яка заважає вам досягти того, чого ви насправді хочете. Комфорт притуплює розум, анестезує амбіції та непомітно краде вашу силу. Саме тоді, коли ви піднімаєтеся проти цього імпульсу влаштуватися, ви відкриваєте шлях до чогось незвичайного. Історія сповнена прикладів чоловіків та жінок, які знайшли свою велич саме в дискомфорті. Томас Едісон, наприклад, зазнав тисячі невдач, перш ніж винайшов електричну лампу. Уявіть, якби він вирішив здатися на сотій спробі або навіть на тисячній. Світ, можливо, досі жив би в темряві. Те, що тримало його, це не комфорт легких результатів, а готовність продовжувати, навіть коли все вказувало на невдачу. Дискомфорт був не ворогом, а вчителем, який навчив його наполегливості, терпіння та віри. Тепер подивіться, як це стосується вас. Кожна незручна ситуація, яка постає перед вашими очима, насправді є запрошенням від життя.
Страх виступати публічно, невпевненість у початку нового проекту, сумніви перед інвестуванням у мрію – все це сигнали про те, що ви ось-ось увійдете на територію зростання. Помилка багатьох – відступати, вважаючи, що дискомфорт – це попередження про небезпеку, тоді як насправді він є сигналом того, що правильний шлях попереду.
Times you may have failed.
Дискомфорт – це як жар вогню, який очищає золото, спочатку боляче, але він виявляє чистоту та силу, приховані всередині вас. Я сам протягом своєї подорожі стикався з численними ситуаціями, коли дискомфорт здавався нестерпним. Під час інтерв'ю з понад п'ятьмастами найвидатніших умів мого часу бувало чимало випадків, коли мене відкидали, ігнорували або ставилися до мене байдуже.
Lofty or
Було некомфортно наполягати, продовжувати просити про інтерв'ю, бути сприйнятим як хтось незначний перед великими лідерами галузі. Але саме ця наполегливість посеред дискомфорту відкрила двері, щоб я міг зібрати філософію успіху. Якби я відступив після першої відмови, ви б не чули цих слів сьогодні. Зверніть увагу, що дискомфорт – це не просто тимчасова перешкода. Це велике випробування, яке відокремлює тих, хто мріє, від тих, хто здійснює.
found law which means by which
Ті, хто поступаються зоні комфорту, залишаються на місці, живучи одними й тими ж історіями, повторюючи одні й ті ж помилки та шкодуючи про одні й ті ж розчарування. Ті ж, хто приймає дискомфорт, створюють нові можливості, відкривають приховані здібності та, перш за все, розширюють своє бачення себе та світу. І ось ключовий момент – не чекайте, поки дискомфорт зникне, щоб діяти.
purpose in life and I was
Він завжди буде присутнім, коли виклик досить великий, щоб змінити ваше життя. Різниця в тому, що з часом ви зміцнюєтеся. Те, що сьогодні здається нестерпним, завтра стане природним. Те, що сьогодні викликає страх, завтра буде згадуватися як проста сходинка. Так само, як спортсмен відчуває біль на перших тренуваннях, а потім збирає плоди сильного та витривалого тіла, вам також потрібно дозволити собі пройти через цей етап труднощів, поки він не стане основою вашої сили. Коли життя штовхає вас за межі комфорту, не намагайтеся повернутися назад. Прийміть запрошення. Побачте в дискомфорті можливість сформувати свою справжню велич. Це неминучий шлях усіх, хто прагне чогось більшого, ніж посередність. Пам'ятайте, успіх – це не подарунок, який падає на голову, це трофей, завоюваний лише тими, хто наважується йти по нестійких землях, витримувати тимчасові болі та боротися з внутрішніми страхами.
that I
Тому наступного разу, коли відчуєте дискомфорт, не сприймайте його як ворога. Сприймайте його як провідника.
Він вказує на саме те місце, де починається ваша еволюція. Саме в цей момент потрібно глибоко вдихнути, триматися міцно та зробити крок вперед. Бо кожен крок, зроблений у дискомфорті, насправді є стрибком у напрямку вашої найвеличнішої мети. Ви зрозумієте з часом, що саме в ті моменти, коли найбільше хотіли відступити, народилися найбільші перетворення вашого життя. І коли озиратиметеся назад, ви зрозумієте, що дискомфорт був не тягарем, а кузнею, яка сформувала ваш характер, зміцнила ваш розум і підготувала вас до завоювання неможливого. Якщо є одна правда, яка пронизує всі уроки, якими я поділився з вами тут, то це те, що нічого грандіозного не відбувається всередині зони комфорту. Зростання, сила та справжня трансформація народжуються саме тоді, коли ми змушуємо себе йти далі за те, що легко, зручно та передбачувано. Це найважливіший момент, який я хочу, щоб ви запам'ятали: кожного разу, коли ви дозволяєте собі стикатися з дискомфортом, ви наближаєтесь до своєї найкращої версії та відкриваєте шлях до досягнень, які раніше здавалися недосяжними. І якщо це повідомлення мало для вас сенс, знайте, що подорож на цьому не закінчується. У наступному відео ви підніметеся ще на одну сходинку цих сходів знань та особистого розвитку, ще більше зміцнивши свій розум та здатність стати тим, кого ніщо не зможе зупинити. Я дякую вам за вашу присутність і чекаю на вас у наступному відео, бо знаю, що ви прагнете стати ще кращою людиною.